Придбання нових тролейбусів для Черкас відтерміновують уже не вперше. Спочатку скаргу до антимонопольного комітету подав Львівський завод, згодом на порушення прав учасника тендера нарікав і Богдан Моторс. Дії обох транспортних виробників антимонопольники визнали неправомірними. Мерія знову може продовжувати торг. Проте міський голова переконаний, складнощі з проведенням тендеру виникатимуть і надалі.
У мене є серйозні сумніви про те, що місту вдасться все-таки провести тендерну процедуру. Сьогодні виробники тролейбусів шукають різні варіанти, в тому числі корупційні варіанти, для того, щоб стимулювати місто придбати тролейбуси певного виробництва.
Відтак оновлювати тролейбусний парк мерія вирішила пліч-опліч із Азотом.
Я звернувся до них по допомогу, щоб ми спільними зусиллями знайшли механізм, як без проведення тендерних процедур ми зможемо за допомогою Азоту все-таки оновити рухомий склад тролейбусів.
На сьогодні всі тендерні процедури на закупівлю нових машин скасовано. З Азотом тривають перемовини. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.